Вітаю в ефірі новини у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Чим жило місто та регіон, докладно за мить, а на початку випуску стисло про головне. Кредит в 60 мільйонів доларів. Європейський банк реконструкції та розвитку профінансує будівництво зернового терміналу на території Одеського морського порту. Все, що накопичилося за 20 років, приберуть. На селищі Більшовик у повному розпалі роботи з розчищення румунського каналу. Все тільки починається. Синоптики обіцяють нестерпну спеку до кінця тижня. Стовпчик термометру досягатиме 36. Зерновий термінал потужністю 4-5 мільйони тонн на рік з'явиться на території Одеського морського порту. Будівництво профінансує Європейський банк реконструкції та розвитку. Сьогодні на борту теплоходу «Хаджибей» компанія «Бруклін Київ» підписала тристоронню угоду, яка передбачає виділення кредиту у сумі до 60 мільйонів доларів США. За умови втілення проекту в життя, перевалювання, зберігання, а також експортування зерна даватиме щороку бюджету України до 50 мільйонів гривень. Тему продовжить Ілона Варава.
Підписання тристоронньої угоди – це перша визначна подія для нашого регіону та України в цілому. Угода передбачає виділення кредиту на суму до 60 мільйонів доларів США на будівництво та розвиток зернового терміналу на території Одеського морського порту. Потужність комплексу 4,5 мільйони тонн на рік. Це шанс для економічного розвитку країни.
Весь комплекс разбит на три этапа. Первый этап мы практически реализовали, он уже работает. И мы осуществили перевалку первых 320 тысяч тонн. Сейчас мы ежемесячно переваливаем порядка 150 тысяч тонн. Ну и осуществляем одновременно строительство второй очереди, которая будет на 70 тысяч тонн с причалом и погрузочной машиной. И параллельно ведем третью очередь, которая также будет предполагать дополнительные 100 тысяч тонн хранения и разгрузку автомобилей.
Загальна вартість будівництва терміналу понад 100 мільйонів доларів. З цієї суми компанія вже вклала 63. Це економічно важливий для Одеси та України проект має неабияке соціальне та політичне значення. Регіон отримає 200 нових робочих місць. Додатково 80 мільйонів гривень надходитиме в Одеський порт, а 50 мільйонів гривень – до державної скарбниці. Наявність свого терміналу дозволить зекономити на перевалюванні, а також підвищить конкурентоспроможність вітчизняного зерна на світовому ринку.
Отрасль живет, она привлекательна. Я очень рад, что Украина вошла в тройку сильнейших стран сегодня производителей зерна. И Одесса сегодня справляется с той перевалочной функцией, которую на нее возлагают.
Це вже не перший перспективний проєкт в Одесі, зазначив міський голова. Вже частково реалізовано будівництво євротерміналу на полях фільтрації. Тут компанії вдалося освоїти 50 гектарів землі.
Привела в порядок, освоила их. Мало того, доказала всей Одессе, что бывшие поля фильтрации пригодны для проведения на них строительных работ. Осушила эти болотистую местность и возвела там терминал, таможенный терминал, который сегодня работает и достаточно успешно. Причем признают это как мы, одесситы. Почему? Потому что для Одессы это вывод большегрузного транспорта, и не мы перестали загрязнять наш город.
Кредит у 60 мільйонів гривень дасть можливість закупити будматеріали на внутрішньому ринку. Споруджувати зерновий термінал також будуть вітчизняні компанії. Ще одна перевага – віддавати кредит буде не держава і не Одеса.
Компания Louis Dreyfus получила достаточно льготный кредит, который даст ей возможность не обременять себестоимость своих услуг, которые они оказывают по перевалке, таким бременем, как высокие кредитные проценты на обслуживание заемного финансового ресурса. Поэтому это важно, что этот кредит взяло не государство, не город, не государственная организация, а взяла частная компания в стране с достаточно плохим на сегодняшний день инвестиционным рейтингом.
За результатами минулого року Україна увійшла до трійки світових експортерів зерна. З появою нового зернового терміналу об'єми перевалки сподіваються збільшити у кілька разів. Ілона Варава, Дмитро Мойсеєв.
Більшовик рятують від ймовірного підтоплення. Румунський канал очищають від сміття та болота. Роботи на об'єкті розпочалися ще 6 червня. Увесь бруд, який накопичився тут за останні 20 років, прибирає КП «Міські дороги». Наразі вже виконано половину робіт, розчищено близько 1000 метрів каналу. Щодня працівники вивозять в середньому по 90 тонн сміття та мулу. Розчищення румунського каналу – це одне із перших завдань, яке на новій посаді поставив перед міськими структурами мер Одеси. Зазначу, румунський канал є головною спорудою для відведення стічної води з прилеглих вулиць селища Більшовик. Окрім ґрунтових вод, до каналу потрапляють ще й господарчі стоки. В рамках святкування Дня флоту України на бойову службу заступив фрегат «Гетьман Сагайдачний». Відтепер морський кордон під пильним оком моряків. Подробиці у сюжеті Катерини Чабан.
Понад 20 українських військових катерів та кораблів все ще заблоковано у кримських гаванях. Решта 50 дислокуються в Одеській та Миколаївських областях. Головна одиниця флоту, флагман військово-морських сил «Гетьман Сагайдачний» цими вихідними вийшов на службу. Виконувати завдання у Чорному морі вирушив одразу після урочистих подій з нагоди Дня флоту України. Морські військові обіцяють, зроблять усе можливе і неможливе, щоб забезпечити спокій громадян.
Військові моряки приступили до виконання завдань в північно-західній частині Чорного моря спільно з Морськими загонами Державної прикордонної служби, морська піхота, війська берегової оборони виконують завдання по охороні обороні Миколаївської та Одеської областей.
Допомагають морякам і військові морські авіатори.
Морські авіатори стали на крило, виконують завдання як в інтересах корабельного угрупування, так і в інтересах сухопутного угрупування, яке діє в визначених районах.
Для того, щоб забезпечувати мир в країні, військові повинні бути впевнені у стабільності та спокої власної сім'ї. У цьому морякам готова допомогти міська влада.
Моряк, военный моряк, уходя в море на боевое дежурство, должен быть уверен, что его семья находится в надежных руках городской власти, она обеспечена жильем, дети посещают садики, школы. Вот с такой уверенностью должен уходить военный моряк в море на боевую вахту. И мы, городская власть, делает все для того, чтобы именно с таким чувством несли боевое дежурство наши военные моряки.
В рамках святкування Дня флоту України для всіх бажаючих було організовано екскурсію на військових кораблях. Цього ж дня вшанували пам'ять усіх загиблих моряків, спустили вінки на воду. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
На Україну насувається нестерпна спека. Пенсіонери скаржаться на погане самопочуття, а лікарі радять більше пити води. Температура повітря буде лише рости. Останній місяць літа розпочнеться позначками термометрів понад 36 градусів в тіні. Спека пануватиме увесь найближчий тиждень по всій території України. Як збираються рятуватися від палючого сонця одесити, дивіться у наступному сюжеті.
Прогнози синоптиків одесити споглядають, проте ховатися не поспішають. Рятуються від спеки традиційно, по-одеськи.
Мы не боимся жары. К водичке вообще-то, на море.
Втім, і тут є свої але. Добиратися до води доводиться громадським транспортом, а про комфорт у одеських маршрутках точно можна забути.
Транспорт желает лучшего, конечно. Без комментариев.
По правді кажучи, у одеситів, які не працюють, є вибір. Принаймні вони на власний розсуд можуть обирати, коли краще податися до моря.
Какое время предпочитаете для поездок?
До 12 и с 4 вечера было, получается. То есть вечерние и утренние, а в обед сидим дома, <laughs> отдыхаем от жары.
Специально ходит 13-й увели троллейбус. Но мы им не пользуемся, нам подходит 10-я станция Большого фонтана, мы туда ездим. Правда, там с пересадкой, но нам подходит.
Ну, мы стараемся не ездить, когда очень жарко. Ну, это так, сейчас, сегодня.
Стовпчики термометрів на початку серпня стрімко зростуть догори. Місцями температура сягатиме 31-37 градусів тіні. Буде надзвичайно сухо та спекотно, попереджають синоптики. Одесити говорять, рятуватися від спеки будуть традиційно, питимуть більше води і не тільки.
Как я спасаюсь? Как и все люди, стараюсь найти где тени побольше.
Водички минеральной выпить.
В спекотний період варто потурбуватися й про раціон харчування, вживати більше овочів та фруктів, а у розпал спеки звести до мінімуму перебування під сонцем. Ілона Варава, Дмитро Мойсеєв.
День здоров'я організували для вихованців світанку міліціонери-транспортники. Своїм підшефним, серед яких багато дітей-сиріт, правоохоронці подарували ігри та спортивну форму.
У світанку живуть дітки від 3 до 17 років. Співробітники транспортної міліції тут часті гості, адже вихованці закладу їхні підшефні. Цього разу правоохоронці організували для дітей спортивне свято, але перш ніж приступити до змагань, нагадали хлопчикам та дівчаткам правила поведінки на об'єктах залізниці, а заодно розповіли, якими небезпечними є для дитячого організму шкідливі звички. Діти охоче виконали вправи фізичної розминки і приступили до головного етапу – Дня здоров'я спортивних змагань. Перемогу виборювали дві команди – акули та дельфіни. Але у підсумку перемогла дружба, бо усі діти із завзяттям брали участь у естафетах та конкурсах. Визначити кращих було неможливо.
Очень красивые конкурсы были. Они в конце нам подарили подарки. Очень все понравилось. Хотела, чтобы они еще бы приехали к нам.
У подарунок учасникам змагань дісталися настільні ігри та футбольна форма. Все це, упевнені правоохоронці, буде заохочувати дітей до подальших спортивних занять.
Ми намагаємося, крім профілактичних бесід, в дитячому притулку організувати різноманітні розважальні заходи: поїздка в зоопарк, театр, дельфінарій. Ми і надалі будемо проводити профілактичні бесіди, розважальні заходи, щоб діти постійно відчували піклування дорослих та правоохоронців.
Важливо, що такі зустрічі не лише спонукають дітей до фізичного розвитку, але й прививають їм навички безпеки. Зокрема, навчають, чого не можна робити на залізничних коліях. Катерина Чабан, Вікторія Руденко, Дмитро Мойсеєв.
Я вірю. Саме таку влучну назву має міжнародний фестиваль за участі дітей з особливими потребами. Сам форум відбудеться у Львові, але потрапити на нього зможуть і юні артисти Одещини. Що для цього потрібно, знає Катерина Чабан.
Мета фестивалю – виявити та підтримати юні таланти з особливими потребами. Організатори форуму готові сприяти розвитку їх творчих здібностей. В подальшому це допоможе соціалізації таких діток у суспільстві.
Фестиваль очень уникальный. Это второй фестиваль, который проходит у нас в Украине. Первый международный фестиваль у нас был в городе Житомир в том году. На сегодняшний день эти детки, они просто, ну, наверное, нуждаются в нашей поддержке, чтобы мы их духовно поддерживали и приняли, и чтобы они понимали, что они такие же самые, как мы. Они могут себя выражать, они могут петь, они не должны стесняться общества, что они должны проявлять свои таланты и показывать.
Естафету конкурсу прийняв Львів. Пісенний фестиваль «Я вірю» пройде з 21 по 24 серпня. А вже цієї п'ятниці діти зможуть заявити про свої таланти на відбірковому турі в Одесі. Міні-фестиваль відбудеться у театрі Перуцького. Водночас тут можна буде насолодитися виступом заслуженого артиста України Василя Данилюка.
У нас же будет проходить такой маленький-маленький фестивальчик, У нас в нашем самом сердце города Одессы. Мы приглашаем вас всех, чтобы вы посмотрели и прониклись духом, посмотрели на этих деток. Какие они талантливые, какие они открытые и добрые. Первого числа еще будет у нас концерт. Концерт будет давать Василь Данилюк. Он же будет сидеть в жюри. Это благотворительный такой концерт будет проходить после маленького нашего фестиваля.
Мы специально не делаем отборочного конкурса, а назвали мероприятие фестивалем, для того, чтобы дети, даже проходя отбор, получили удовольствие.
Фестиваль «Я вірю» можна вважати міжнародним. Окрім України, у ньому братиме участь Ізраїль, Молдова, Польща та Білорусія. Організатори очікують і на інші країни. Вік учасників від 6 до 35 років. На переможців очікують цінні подарунки від спонсорів та меценатів заходу.
И, конечно же, все детки получат награды, дипломы и, собственно говоря, уже будут знать, что они замечены нами, замечены профессионалами.
За планом фестиваль мав проходити у нашому місті, але після трагічних травневих подій його перенесли до Львова. Та вже наступного року приймаючою стороною стане Одеса. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Не втрачати віри у краще бажаю і вам. Побачимось вже у наступних випусках новин. А якщо у вас є цікаве повідомлення, телефонуйте 705 79 91. Все, що варто уваги, ми обов'язково покажемо в ефірі. До зустрічі!